Страйк автобусів в Кіровограді. Автобусний парк розпочав безстроковий страйк. Сьогодні жоден автобус підприємства не вийшов на маршрут. Керівник автобусного парку пояснює, припинили роботу вимушено через великі борги. Каже, вже 2 місяці підприємству не виділяється необхідна щорічна субвенція. Тим часом міська влада підшукала нових перевізників. Чи не спричинив страйк транспортного колапсу, зранку перевіряв Микола Мумига.
Попередження про те, що з жовтня автобусний парк припиняє рух автобусів, керівник підприємства Анатолій Голованов оголосив тиждень тому. Причина такого рішення – понад мільйонні борги. Сьогодні зранку жоден автобус парку на маршрут не вийшов. Найбільше побоювань у зв'язку з припиненням руху великих автобусів було у жителів селища Нового. Однак на 8 ранку тисняви на зупинках не було. На селище пустили велику кількість маршруток.
Я наблюдав, вони їздять кожні 2-3 хвилини. То я думаю, особо нічого не погіршиться. Ну, в залежності, яка буде вартість проїзду.
На зміну перевізника скаржаться пенсіонери. Стверджують, що в автобусному парку були пільгові автобуси. Водії ж маршруток відмовляються возити їх безкоштовно.
Меня только что высадили с автобуса, потому что льготных мест нету. Сказали два и все. А посмотрите, сколько стоит людей. Так это, чтобы было место, мне надо идти на конечку, занимать очередь там с 6 часов утра, чтобы я поехала бесплатно.
На зупинках Старої Балашівки, де раніше ходили два автобуси автобусного парку 111А і 111Б, теж все спокійно. Місцеві дістаються в центр маршрутками. Повідомлення про відсутність великих автобусів і тут стало неприємною новиною, передусім для пенсіонерів.
Як це немає автобусів, що ж, як тепер добиратися нам до города, а нам і скупитися треба. Ми тоді своїм їздили, Ашкою, Бешкою в город, считали пенсійний це. А зараз немає.
У міській раді говорять, до останнього сподівалися, що автобусний парк випустить транспорт на маршрути. Втім, про всяк випадок перестрахувалися. Домовилися з іншими кіровоградськими перевізниками про допомогу на деяких маршрутах.
Та робота, яка була нами проведена, вона дозволила сьогодні безболісно вивести новинців. Були також підсилені і закриті всі маршрути, а це і Балашівка, і Лелеківка, селище Молодіжне. І станом на зараз ситуація абсолютно нормальна, і люди виїжджають, в цьому питань немає.
Усю відповідальність за ситуацію, що склалася, міська влада покладає на автобусний парк.
Вони просто захотіли і, я ж кажу, в односторонньому порядку розірвали з нами договорні, я маю на увазі засади, тому що Ніяких боргів влада не має перед автобусним парком. Згідно тих актів, які підписані, ну, двосторонні, остання проплата по субвенції була ще на тому тижні.
Керівник автобусного парку заперечує це. Каже, що субвенції не виплачуються вже понад 2 місяці. Через борги у підприємства немає грошей на закупівлю палива.
Мы сможем работать в том случае, если заказчик перевозок пойдет навстречу в плане возмещения наших затрат по перевозке льготных категорий за тот период, который мы отработали.
Конфлікт перевізника з місцевою владою вирішується в суді.
Мы сейчас в судебных процессах с заказчиком перевозок, с городским советом. Мы будем бороться за свои права, мы будем отстаивать право на компенсацию за перевозки, которые мы осуществили.
Поки спір вирішується, небайдужі меценати вирішили допомогти жителям селища Нового і забезпечили їх безкоштовним транспортом.
К руководству «Креатива» обратился народный депутат Березкин Станислав Семенович с просьбой о организации перевозки людей. Практически за ночь руководство компании «Креатив» нашло два автобуса и на безоплатной основе будет осуществлять рейсы по перевозке людей с площади Богдана Хмельницкого на поселок Новый и в обратном направлении.
Судова тяганина між владою і перевізником триватиме кілька місяців. За цей час жоден автобус автобусного парку на дороги не вийде, заявив його керівник. Микола Мумига, Сергій Баранюк, Анатолій Басистий. День за днем.